Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0 і ми розпочинаємо. Сьогодні в огляді Харківська область, уточнена інформація по Вовчанську, що там наразі відбувається і не тільки, по всій лінії зіткнення пройдемось, подивимося, яка ситуація наразі на фронті. Дуже гаряче в Роботиному, про нього ми також згадаємо наприкінці відео, хоча самі ж окупанти вже неодноразово брали цей населений пункт, але в підсумку, як бачимо, брали тільки на словах, не більше, не менше. Але про все давайте по порядку. І хочеться вам нагадати про те, щоб кожен на своєму місці, на своєму фронті допомагав армії, донатив і, відповідно, цим допомагав з тилу нашим військовим. Ну і якщо ви на каналі вперше, а можливо навіть і не вперше, але ще не підписались, підпишіться обов'язково. Це дасть змогу відео потрапляти в тренди. Більша кількість людей побачить, що відбувається насправді в Україні, саме на війні, і цим самим ми зможемо, як волонтери певні, фонди в тому числі, збирати більше донатів, а більше донатів, більше подарунків для окупантів. Тобто це все взаємопов'язані речі між собою. Ну і давайте розпочнемо із Вовчанського одразу так подивимося, що там відбувається. Потужний приліт по лікарні. У цьому населеному пункті лікарня була вже під окупантами, там засів ворог, і пишуть, що після такого удару нашої авіації під завалами залишились десятки окупантів. Ну, як в таких випадках можна сказати, земля бетоном вам, там і залишайтесь назавжди. Так, прикро, звичайно, що цю лікарню тільки відносно недавно відновили, але іншого вибору немає. Тому все одно все вже, що могли, повиносили, ну а що не повиносили, все одно окупанти знищили. Тому от в подібному ключі потрібно було відпрацювати. Це, нагадаю, наші авіаційні сили завдали такого удару, і там якраз базувалися окупанти, вже не базуються. Ну, а якщо беремо карту, то одразу давайте в Харківську область перейдемо. Яка ситуація там у нас Deep State в цьому плані в допомогу. Окупанти намагаються розширити плацдарм. Якщо подивитися на Лук'янці збоку, де колись була сіра зона, вже є такий невеличкий виступ, тобто з цього флангу також намагаються вийти. Є невелике просування якраз в Лук'янцях, ну і також біля Стариці, туди східніше, є невелике розширення плацдарму, якраз щоб з західного флангу також бити по Вовчанську. Ситуація напружена, але відносно контрольована, вже немає цих таких ривків, проривів в плані просування швидкого, тому що сіра зона на кордоні вона і залишалась, там в районі 5 кілометрів туди і назад, ну але в подальшому вже ворог не так швидко просувається, хоча певні здобутки в цьому плані у них простежуються. Ну і щодо продовження відео, якраз з Харківської області, маємо до вашої уваги ще один із відеорядів, і не один, якщо брати глобально, де на Харківському напрямку Окупанти майже не використовують, до слова, бронетехніку, це там от буханки, таке от легке бронювання, якщо навіть буханку можна назвати чимось подібним. Основна частина логістики відбувається якраз на гольфкарах і буханках, а все це якраз і везе боєкомплект. Захищені вони ребом, але не захищені бронею. І ці, звичайно, буханки, гольфкари і все інше дуже сильно потерпає від українських дронів. Ну і добре. БК не доїхало, нашим хлопцям спокійніше. І ще один із відеорядів, де черговий окупант хотів наступати на Харків, як він собі думав, але в підсумку отримав український FPV-дрон. Відстрілятись і сховатись не вийшло, і, відповідно, окупантів на українській землі стало трішки менше. Працюють гострі картузи якраз на цьому напрямку, неодноразово з'являється відео від них, і ці відео часто, густо ось подібного характеру. Прекрасний проліт, відстрілятись не вдалося. Ну і ще на продовження по Харківській області, полювання в полях Харкова. І ще один із відеорядів до вашої уваги, де окупанти думали, що вони найрозумніші, і подумали, що вдасться відстрілятись, але це була явно не найкраща ідея. В підсумку дрон таки вони збили, але є нюанс один, яким саме чином цей дрон було збито. Ось кадри на ваших екранах, як це все відбувалось. Ну і це все говорить про те, що взагалі не варто було йти на українську землю, краще було б залишатись в себе за поребриком, ну і відповідно там собі жити, поживати, не скажу, що добра наживати, але принаймні робити якісь справи на своїй землі. Далі у нас знову ж таки буде карта. Подивимось на населений пункт Берестове. Що ж там відбувається? Це також важливий, так би мовити, напрямок. Тут є невелике просування в окупантів, не те, що просування вглиб, більше як розширення території, захоплення сірої зони в цьому напрямку. І говоримо про те, що тут намагаються вони також вирівняти лінію фронту. І останніх 2 дні є несуттєве, але такі просування. Відзначаємо в цьому напрямку. Якщо говоримо північніше, то там є Кислівка, Ягідне, то тут, в принципі, ситуація стабілізована, ну, як і на Синьківці також. Єдине, якщо брати цей плацдарм, то є невелике просування в напрямку Берестового, але населений пункт не захоплений, він в сірій зоні, там точаться бої. Ну, а після того, як окупанти наступають, там від населеного пункту залишається лише назва на мапі, не більше, не менше. Ну і до вашої уваги один із відеорядів, де танкісти 115-ї механізованої бригади підбили ворожий бетер, після чого артилерія добила вже його касетними боєприпасами. Ось такий бій фактично в лобову. І БТР проти танчика нічого зробити відповідно не зміг. БТР окупантів було спочатку пошкоджено, ну а потім, як ми вже й говорили, касетними боєприпасами його добили, знищили, і від цієї залізяки вже нічого не залишилося. Кремінна. Тут такий доволі широкий плацдарм. Давайте подивимося, що відбувається саме тут. Дуже важливо зараз контролювати все, що відбувається по всій лінії зіткнення, тому що Харківська область – це один із тих маневрів, які намагались, власне, відтягнути з певних позицій наших військових і десь знайти шпарину, відносно слабке місце і там вдарити. Поки що, як бачимо, вже не перший день на Харківщині точаться бої, але прориву фронту в якийсь із картин ми не бачимо. Все, в принципі, відносно стабільно, невеличкі просування, вони і до цього були, тобто не говоримо про те, що там є якісь зміни. Кремінна тут також, як бачимо, нічого не змінюється. В напрямку Зарічного окупанти так і не зуміли дійти. Терни, Ямполівка, все це тут. Такі були 169-та окрема мотострілецька, 31-й мотострілецький, 254-й мотострілковий полк і 37-й мотострілецький полк. Всі вони тут і залишаються, якихось ротацій не відбувається. Ну, в плані мається на увазі підвезення свіжого якогось м'яса, ну, все, в принципі, стандартно, так, але ситуація, маємо на увазі, що тут стабільна і якогось просування окупантів ми не простежуємо, що також є дуже і дуже важливим моментом. Ну, а ще до вашої уваги відео вже від самих, до речі, окупантів, вже не українське відео, але приємне відео. Окупанти самі ж демонструють можливості дрону типу «Вампір», який вони називають «Баба Яга». Ну, в кожного свої казки, звичайно, ну, насправді це вампір, а от для орків це дещо інша назва, але суть від того не змінюється. Вампір пролітає, техніка і окупанти нищаться, залишаючи по собі ось такі приємні для нас, українців, відеодокази того, що це також дуже і дуже важлива техніка в розпорядженні наших військових, тому вкотре знову закликаю вас допомагати армії, донатити і робити це, знаєте, як добрий день. Часів Яр у нас на черзі. Давайте поглянемо, яка ситуація там. Вона дуже напружена. Окупанти в лоб намагаються взяти район Канал безуспішно. Це вже не перша спроба якраз зайти в лоб. Були спроби з флангів через Богданівку, Іванівське, також наразі безуспішно. Все це тримають наші збройні сили якимось неймовірними зусиллями, але окупанту зайти в місто не дають. Просочувалась невелика інформація, що там вже в канал, в принципі, зайшли, намагаються закріпитися в самому населеному пункті, перейти в міські бої, як то кажуть, але безуспішна інформація не підтверджується. Як бачимо на карті Deep State так само, що все на підступах, але без просування. Часів Яр тримається і В окупантів тут успіху немає, гинуть пачками і надалі. Про це говорять і самі наші військові. Давайте подивимось одне із недавніх відео з цього якраз населеного пункту. Є така інформація, що от росіян у місті немає. Третій день поспіль окупанти намагаються атакувати броньованими групами до 20 одиниць. Зранку 19 травня, це одна з останніх насправді інформації, була чергова спроба прориву оборони міста. Успіху окупанти не мали. Частина броньованої техніки була знищена, а частина відійшла назад на позиції загарбників. Ось така інформація і такі от відеопідтвердження від наших військових ми зараз можемо спостерігати. Справді ситуація складна, не з простих, але Часів Яр тримається і тут, як не крути, але все-таки географічно тут виграшна ситуація, дуже важливо Часів Яр тримати по максимуму. Ще одне із відео, цього разу вже від Кракена, які публікують кадри відбиття масованого штурму орків на східних околицях якраз міста Часів Яр. Це якраз там, де вони намагаються от зайти в район каналу, і звідти пруть і колонами, і це не припиняється. Шукають слабкі місця, наразі безуспішно. Силами 20 окремих одиниць противник вирішив піти в лобову атаку на позиції українських військових у Часовому Яру. Взаємодії з бійцями інших підрозділів Сил оборони було відбито атаку колони техніки окупантів, які вирішили повторити долю своїх вже мертвих попередників. Росіяни весь цей час концентрували свої сили в районі Бахмуту і, схоже, почали реалізацію цих резервів. Тобто самі ж військові говорять про те, що по певних таких от спостереженнях їх особистих росіяни починають вже задіювати резерви для того, щоб таки дотиснути оборону і таки зайти в Часів Яр. Але котре і знову ми пересвідчуємося в тому, що все розбивається і немає ніякого успіху і близько в росіян для того, щоб перемістити усі ці бої вже в міські, а не в польові. На щастя, що зараз все це відбивається і окупанти ніяким чином не можуть дістати з цього населеного пункту. Щодо продовження, давайте поглянемо, яка ситуація в Очеретиному. Тут також важливо спостерігати за цим флангом, ну, як то кажуть, за цим населеним пунктом, який хоча і захоплений, але, повторюсь, саме найбільш такий останній прорив, який мав успіх у росіян, був саме тут. Ситуація стабілізована, є невелике розширення туди на схід від Кераміка, Новокалинового, в напрямку Олександропіля. Оця кишенька, сіра зона, яку ми бачимо недалеко від Новобахмутівки, швидше за все також перетвориться в червоний колір найближчим часом. Але подивимося, чи вдасться тут стабілізувати ситуацію, вкотре знову її відкинути окупантів назад. Біля Новопокровського також південніше є невелике просування, і, відповідно, наші військові змушені знову були трішки відійти на більш вигідніші позиції. Ну тут не так просування вперед, як просто йде розширення плацдарму окупантами, що і надалі буде продовжуватись, тому що цей виступ Очеретине тримати також надзвичайно складно, тому що фактично на 360 градусів йде обстріл і намагання вибити окупантів із цієї території. Щодо відео, до вашої уваги, давайте подивимось на буханку, яка везла боєкомплект, але не довезла, тому що воїни Центральних сил операцій з СБУ знають свою роботу і, відповідно, зробили її ідеально якісно і цим самим не дали цій буханці довести боєкомплект на позиції, які першочергово потрібно були. Прекрасний приліт, буханка їде і буханка отримає на горіхи. І от відео вже з дрону спостереження, як воно все виглядає після, власне, прильоту. Ось такі от ми бачимо кадри. І далі ми продовжуємо спостерігати за ситуацією, і що ж в Очеретиному буде далі, в подальшому також цікаво, тому що тут певною мірою є такий успіх в окупантів, потім вони відкочуються, є відвойовані певні позиції, тому ситуація тут така, знаєте, переходить з рук в руки, і доволі вона непроста. Далі, до вашої уваги, ще один із відеорядів, де танкісти 115-ї мехбригади підбили ворожий БТР, після чого артилерія вже добивала. Ми от вкотре можемо поспостерігати за цими боями, так, і зрозуміти, наскільки все іноді щільно відбувається навіть в боях з бронетехнікою. Непроста задача, але ми це відео вже бачили. Хочеться просто ще раз вам показати, що ситуація іноді буває не просто в стрілкових боях, так, один біля одного, там буквально в декількох метрах, а от навіть в бронетехніка іноді з'являється одна перед другою, ну, а потім доводиться вже її добивати, відбивати. Ну і дуже важливо, вкотре скажу, щоб вдало і якісно працювала аеророзвідка. Це також дуже і дуже важливий момент. Парасковіївка, населений пункт далі в нашому огляді на карті. Глянемо, яка ж тут у нас ситуація. Це також Донецька область. Парасковіївка наразі в сірій зоні.
Ну, так от східніше населений пункт одразу за Новомихайлівкою вже під окупацією, але в основі своїй тут <clears throat> точаться бої. І бачимо, що росіяни намагаються якраз і захопити цей населений пункт, ну а потім вже туди до Побєди вирівнювати лінію фронту, цим самим захопивши знову ж таки посадки, поля і змусити наших військових відійти трішки назад. Але якщо говоримо саме про просування, то воно тут є. Є невеличке зміщення акценту удару, і з того, що ми бачимо, лінія фронту тут справді трішки вирівнюється. Подивимося, <clears throat> як будуть тут розгортатись події. Не скажу, що це якийсь там чи прорив, ну, але бачимо, що невелике, не суттєве, але просування, що дуже важливо також наголошувати на цьому, в окупантів на цьому напрямку є. І маємо відеоряд від аеророзвідників 79-ї десантно-штурмової бригади, які явно, як вони сказали, не згодні з критикою ефективності боєприпасів наземного запуску GLSDB, які в Парасковіївці прилетіли по будівлі з двома десятками окупантів. Це якраз в цьому населеному пункті, де є певне просування. Окупанти вирішили зробити собі там невеличку перевалочну базу і генштаб, який відповідав за цей напрямок. В підсумку GLSDB прилетіла і все, що там було живе, залишилось неживим. Ну, будинок, відповідно, було також зруйновано. Ось такий от приліт від наших хлопців. 79-та десантно-штурмова бригада попрацювала на цьому напрямку і попрацювала дуже і дуже вдало. Вкотре і знову говоримо про те, що аеророзвідка – це дуже важливий момент. Тому що є достатньо відео, де окупанти начебто вже в достатній кількості запакувалися в якийсь будинок, але туди нічогісінько не прилітає. Наші аеророзвідники чекають, поки допакуються всі ті, хто мають туди дійти, доходять, а тоді йде приліт, щоб ураження було максимальним. По карті Deep State давайте так трішки західніше підемо, вже на Урожайне, глянемо, яка тут ситуація. Одразу говоримо, що тут без просування окупантів, тут ситуація відносно стабільна. На Урожайне і надалі наступає 11-й окремий мотострілецький полк, 37-ма окрема мотострілецька бригада <clears throat> і також 60-та окрема мотострілецька бригада. Тут без змін, всі, хто тут були і знаходились, всі на цьому напрямку і надалі тиснуть на Урожайне, але захопити цей населений пункт вже тривалий час не в змозі росіяни. Тому говоримо про те, що Урожайне також як кісточка в горлі для окупантів залишається. Ну і щодо відео, то, я думаю, багатьом подобаються подібні відео взагалі від наших хлопців, коли от їде танк, їде, їде, потім щось по ньому цікаве пролітає, і це цікаве розносить його просто на друзки. Ось такий от приліт.
чудовий. Башту відірвало, ну а з екіпажем самі можете здогадатися, що сталося у підсумку. Чудовий проліт. Це от одна із таких от робіт, скажімо так, від наших хлопців, які також вчасно виявили, ну і вчасно знешкодили цей танк. Роботине – дуже важливий насправді населений пункт і з точки зору медійності, з точки зору, що вже декілька днів тому його взяли, але, як бачимо, тільки беруть на словах. Так, є просування. Тут самі ж хлопці кажуть, що пішов неймовірний тиск на цьому напрямку по тій простій причині, що новий головнокомандувач у окупантів вже йому донесли, що Роботине під контролем росіян, і для того, щоб це, що було сказано і написано, і донесено на папері, потрібно тепер реалізувати те, що відбувалося в реальності, не дивлячись на втрати. Неймовірними силами тиснуть на Роботине. Населений пункт і надалі залишається в сірій зоні. Населений пункт під контролем українських збройних сил не скажеш, але те, що він не під окупацією, це також говорити ще не доводиться. Те, що звідси йде неймовірний тиск, говорить про те, що, мабуть, швидше за все, рано чи пізно доведеться на більш вигідніші рубежі нашим Збройним силам відходити. Бажано це зробити так синхронно, щоб не було втрат, ну або хоча б їх максимально мінімізувати, і будемо спостерігати і надалі, тому що, повторюсь, іноді, коли вже щось прозвучало в ефірі, але це є неправда, саме на цьому напрямку чекає тиску. Так, власне, з Роботиним і відбувається. Ну і давайте подивимося одну із робіт від наших військових. Це вже робота від Булави, 72-га окрема бригада. За останній невеличкий проміжок часу знищено було 4 мотоцикли, критично пошкоджено один мотоцикл і щодо піхоти один 300. Не скажу, що густо, але от така техніка також має знищуватись, щоб потім в підсумку вони, ці байкери на мопедах своїх, не доїздили до наших позицій. І от якраз це по Роботиному відео. Штурмують всім, чим можуть і не можуть. І самі ж хлопці, які знаходяться на цьому напрямку, говорять про те, що справді зараз стало в рази складніше відбивати атаки. Щодо карти, ми так плюс-мінус ситуація так зрозуміла. Тобто не скажеш, що десь фронт посипався після того, як зайшли в Харківську область. Все плюс-мінус те саме, що було і до вторгнення в Харківській області. Ну, якихось таких кардинальних змін ми не помічаємо. І за це потрібно тільки дякувати нашим Збройним силам України і, звичайно, донатити їм і допомагати всім, хто чим може. Ну, а на десерт, на прощання, так би мовити, хотілося б вам ще показати одне із відео. Це Нічні пригоди росіян на механізованій бричці з причепом. Відео таке з опери цікавого. І навіть десь можна було би підставити музику Бенні Хілла. Ми не можемо цього зробити, тому що YouTube це таке, як за авторські права, може забанити, але от під час перегляду цього відео можете собі десь на телефоні окремо вмикнути. Ідеально, я думаю, сюди підійшла. Навіть іноді от є і відносно веселі відео. Ну, це вже вставка з іншого, але суть зрозуміла. Катались росіяни на бричці і губили все те, що було в причепі. Буває і таке. Ну, але по-іншому як, коли по тобі починає пролітати, потрібно, звичайно, щось робити, втікати, що вони, власне, і робили. Ну, така у нас сьогодні вийшла передача. Всім, хто був з нами, хочеться подякувати за увагу. Обов'язково підписка з вас. Вам не важко, нам приємно. Це дасть змогу цьому відео потрапити в тренди. Більша кількість людей побачить і більша кількість людей або ж пригадає, або ж зрозуміє, якими неймовірними просто зусиллями дається нам незалежність і яка просто неймовірна сила тисне на Україну, мається на увазі Росію, яка не рахується з людськими життями, з технікою вже рахується, а от з життями не рахується абсолютно від слова взагалі. Ми почуємо з вами завтра на цьому ж каналі в цей самий час, тому всім мирного неба над головою, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.